Друзі, вітаємо вас на чемпіонаті Європи з міні-футболу. Не лише цього літа великий футбол грає свій чемпіонат Європи, а й в міні-футболі так само континентальне змагання. І тут також збірна України серед учасників. Матч відкриття за участі нашої команди. Збірна України сьогодні гратиме проти команди Англії. Група Б, і саме наша команда перший поєдинок на цьому турнірі проведе. І дуже сподіваємося, що цей поєдинок завершиться перемогою.
Отож розпочався матч. Розпочався матч, в принципі, штатно. Ми будемо довго пристрілюватися, тому що у Віталія Мельника немає такої звички нестися без голови вперед.
Ну так, дійсно, ризикувати поки що команди не поспішають, і потрібно теж розуміти, що в нашому складі, ну, багато змін в порівнянні з останнім чемпіонатом Європи, який відбувався два роки тому. Ось зараз момент біля воріт збірної Англії, але дає свисток арбітр. Цей м'яч е, не буде зараховано, так? Ну, поглядають поки що <laughs> гравці збірної України на арбітра, але сорі, що ні, нуль нуль залишається.
Ні, буде гол.
Зараховано?
Свисток, мені здається, був про взяття воріт. Свисток був про взяття воріт, і ми вітаємо Ігоря Тихненко. Це наш форвард номінальний. Слава Марканич віддав шикарну передачу. Гра ногами Слави, Олександре, це окрема історія в нашій збірній.
Перша передача непогана, і зараз знову Тихненко віддає пас у центр, удар, але над воротами. Ще один небезпечний епізод біля воріт збірної Англії. Ось так потрошки починаємо розкачуватися у цьому поєдинку. Вже другий, ну ось затримкою змінили такий рахунок режисери, трошки ввели нас в оману, але все ж таки збірна України вже попереду. Ігор Тихненко, наш нападник, забиває перший м'яч на цьому турнірі. І зараз уже збірна України веде в рахунку.
І гол знов забиває Ігор Тихненко.
два нуль, <laughs> ось так. Ми теж думали, чи буде одразу йти активно вперед збірна України, але дуже швидко все розпочинається на нашу користь. А поки що ось цей добродій Меттью Бартлетт уже другий м'яч пропускає.
Можу повангувати, що зараз буде змінений голкіпер. Це нормальна, це нормальна процедура.
Ну, це було б логічно після, після таких ударів.
Отож, хто де грає? Горський Мельник – це команда Говерла, Прага. Кадацький, Терехов, Сандецький, Колєсніков, Андрієв, Марканич – це команда Сармат в міні-футболі. Увага, в міні-футболі. три нуль. Так?
Так, три нуль, ось ще одна атака.
три нуль. А оце і Віталій Леонідович, і його ліва нога. Я вас попереджав, що людина буде вкладати вліво-вправо по декілька гравців на замахах, на перекатіках його і так далі. І так і сталося. Дивимось. Один. Людина трохи підлогу отполірувала і лівою ногою під голкіп.
І заміна воротаря теж не допомогла, вже третій м'яч пропускає збірна Англії.
Позитивна ситуація для нашої збірної. Ну, чесно кажучи, Олександр, для мене неочікувана, тому що на минулому чемпіонаті світу Англія не, не просто вийшла з групи, вона пройшла потім одну восьму і програла тільки в одній четвертій, тому для мене це трохи дивно. Або не зібралися, або, може, команда, не знаю.
Ну і на київському Євро, нашому домашньому, теж вони дійшли до півфіналу.
Да, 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 да. Це вони були, вони дуже, дуже потужна команда.
Ось тут може бути ще один забитий м'яч у збірної України, і це чотири нуль.
Славочка, Маркан, я вибачаюсь, я беру свої слова назад. Все, Слава, я, я тобі винен. Друга передача від Слави і не в ліхтар. Це якесь чудо.
Ну, дійсно, ідеальна траєкторія передачі. Там були апеляції, що м'яч вийшов, але він залишився у грі. Ну і знову вже Рівс врятувати свою команду не зміг вдруге. Тож два воротарі по два м'ячі у збірної Англії вже пропустили. Ну і ще в першому таймі чотири нуль на користь нашої збірної. Англійці розпочинають із м'ячем, але при цьому контратаки, відповіді від української збірної, усе це є дуже і дуже небезпечним.
Олександр, як колись сказав Мауріньо, в принципі, Барселона може не просто володіти м'ячем, вона може додому його забрати. Так і тут. Англійці можуть, в принципі, бігати хоч зранку до обіду з м'ячем. Це нас не, не цікавить. Головне, що рахунок на табло чотири нуль.
Найтитулованіша збірна, і це, напевно, буде дуже неочікувано для наших глядачів, це збірна Румунії, яка шість разів вигравала Євро, збірна Казахстану, Азербайджану, Чехії і країна-окупант, в них по одній перемозі.
З десятим місцем ми поїхали на чемпіонат світу в Рас-ель-Хаймі, який був у минулому році, в якому ми розібралися з Лівією, з Ліваном.
Забиває збірна Англії своїми габаритами, зараз протискає Сарджент, величезний хлопець, ось бачимо, майже два метри на зріст. І ось цей тиск такий помірний, дуже виважений, довго тримали на відстані своїх суперників, але ось тут зміг зачепити Сарджент за м'яч. Ну і важко вже було з близької відстані зреагувати, з-під Андрієва зміг пробити.
Ще один дальній удар, яких багато сьогодні вже було в англійців з центру поля цього разу від Гарднера. До цього воротарі пробивали центральну лінію, але поки не приносить це результату нашим суперникам.
Для того, щоб отримати чемпіонат світу в дві тисячі двадцять першому році, ми, ми з Євгеном Володимировичем провели перший історичний в усьому міні-футболі чемпіонат світу серед молоді. Молодь у міні-футболі, увага, це Ю двадцять один, не Ю дев'ятнадцять, не Ю сімнадцять, це Ю двадцять один. Всі, хто молодше двадцять одного року, вважаються юніорами. чотири два, сорок восьма хвилина.
Ну, на жаль, ще вдається скоротити розрив у рахунку англійцям. Гарднер. Так ми говорили на початку трансляції про нього, що це дуже технічний гравець.
У EMF є, як і у УЄФА, є офіційні змагання командні. Це п'ять два.
Ну, ось стало, ось сталося те, що мало статись.
Денис Сандецький найкращий гравець футзалу дві тисячі двадцять першого року в Києві.
Не забив тоді Сандецький.
В складі команди «Інтер» забиває дуже потрібно Олександр Гол. Останнім чемпіонат, чемпіоном Європи в Словаччині стала команда Азербайджану. Для всіх було неочікувано, але потім, коли ми поїхали в Баку, ми зрозуміли, чому так, тому що там на найвищому рівні. Отож,
Сьогодні на найвищому рівні збірна України розпочинає цей турнір. п'ять два перемога над Англією. Чудовий старт, чудовий початок для збірної Віталія Мельника на цьому турнірі. На турнірі, в якому ще попереду, друзі, дуже багато матчів.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.